Не повіз мене сьогодні чоловік на море, каже, вже холодно. Але дійсно після такої спеки в Італії дуже-дуже похолодало, дуже різко. Тому ми вирішили поїхати погуляти з нашим песиком десь в гори. Приїхали у містечко Фумоне. Зараз подивимось, що тут є гарного. Тут є дуже гарний один замок, але з собакою туди не можна, то ми його відвідаємо іншим разом. А зараз подивимось інші якісь тут архітектурні пам'ятки, погуляємо з собачкою і покажу вам трошки цю місцевість. О, дивіться, яка природа, неймовірна. Так, спека закінчилася, прийшов час гуляти в горах. Супер, супер, обожнюю такі прогулянки, таку погоду, не жарку. Сьогодні такий сильний вітер. Добре, що я хоча б жилеточку з собою взяла. Бо це ми якби в горах знаходимося. Ей, Раскін, Раскін, sei contento? А? Dimmi qualcosa. Раскін, sei contento? Ось такі вузенькі вулички, такі двері цікаві. Клас, мені так подобаються такі містечки. Дивіться, як класно. Маленька-маленька така тераса, балкончик, міні-балкончик. Дивіться, як все прикрашено квітами. Супер. Так, тут крамничка з такими цікавими речами. І гарне сонечко, таке теплесеньке, коли нема вітру, просто супер. Але сьогодні дуже сильний вітер. Так, ми замовили кафе в цій кафешці і підемо потім далі гуляти. Я, як завжди, замовила капучино, не можу я пити їхню міцну каву, дуже-дуже міцна. Беру завжди або капучино, або макіято. Цей товариш не хоче чекати, хоче вже кудись бігти, але трішки посидимо. Так, оце вхід в цей замок, який я хотіла відвідати. Там є дуже-дуже цікава історія про маленького хлопчика, якого отруїли його дві чи три навіть старші сестри. Ну, ми сьогодні не підемо сюди, тому що ми з собачкою. Якось приїдемо іншим разом. Ось вхід сюди. Так що ми підемо, просто прогуляємось цими вузенькими античними вуличками. Всім гарної неділі!
Qui sopra stanno i giardini.
Ecco, passiamo, facciamo il giro di là. Oh,
Бачите, чийсь дворик. Ehi, ciao ciao, bello! Ciao, bellissimo! Guarda un po'. Guarda qui, guarda qui. Sei bella, sei bella. <laughs> О, я у захваті від цих двориків, як люди прикрашають свої домівочки, вузенькі вулички, горщики з квітами, сходи, сходи, віконечки, двері. Боже, bella Italia. Тут постійно повно туристів. Оце люди живуть в цих вуличках, в цих будиночках, а під вікнами постійно хтось вештається, такі ж, як ми. Ну, а що робить? Все цікаво, все цікаво нам подивитись. Навіть песику цікаво, так?